В деокупованому Ізюмі триває ексгумація тіл загиблих зі стихійного цвинтаря, який влаштували окупанти. Рашисти обстрілювали місто, люди гинули під завалами та від катувань. Свідки воєнних злочинів розповідають, в перші тижні ворожих обстрілів вулиці міста були всіяні тілами людей. В одній багатоповерхівці загинули 46 мешканців. Усі вони ховалися від атак рашистів у підвалі. У цей момент авіабомба окупантів впала на будинок. Людям доводилося самостійно ховати загиблих, могили почали з'являтися майже під кожним під'їздом. Влітку окупанти перепоховали людей без свідків, родичам загиблих згодом повідомили лише номера могил. Криміналісти продовжують ексгумацію тіл, на деяких тілах знаходять наслідки катувань. Ексгумація тіл загиблих триватиме ще майже 2 тижні. Служби мають інформацію про нові захоронення, їх шукають.